Вітаю вас, шановні українці. Дуже уважно я передивився інтерв'ю звільненого з полону екс-мера Херсона. Дуже цікаве інтерв'ю, і дуже там він говорить про цікаві речі. Він говорить, що коли російська армія вже підходила до Херсону, всі втекли. Прокурори втекли, поліція втекла, СБУшники втекли. На даний час ніхто за це не покараний. А вони десь сидять на нових посадах, на теплих місцях, гріють свої дупи. На мій розсуд я би зробив так. Звільнив всіх цих втікачів з займаних посад, зробив батальйон і так його і назвав. Батальйон втікачі. І всіх відправив на нуль. А хто не захотів би піти, пожиттєво. Країна ж повинна знати своїх героїв. Ну, якось так. Всім мира, добра та любові. Бережіть себе.